Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, вчорашні події набирають нового е, розмаху, і вже відомо про те, що не лише представника Закарпат е, Газ взято під варту, не лише представника Вінницького, е, Вінниця А Т Газ взято під варту, а ще й під стражею знаходяться такі представники, як Львівгаз, Хмельницькгаз, Вінницягаз, Дніпропетровськгаз. Є питання по Івано-Франківськгазу та Сумигазу. Значить, оголошені суми застав, щоб вони повиходили, для Закарпатського, для Шатили сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, для керівника Львівгаз сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, для керівника Хмельницькгаз двісті двадцять вісім мільйонів гривень, для керівника Вінницягаз сто вісімдесят шість мільйонів гривень, для представника Дніпро, Дніпропетровськгаз сто шістдесят мільйонів гривень. Нагадаю вам, що їм загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією через виведення з України, через масштабну схему розкрадання та виведення коштів в розмірі більш ніж вісімнадцять мільярдів гривень в період з дві тисячі шістнадцятого по двадцять другий рік. Значить, ну, слава Богу, Ес Бе У щось почало робити. Як там воно буде далі, поки що непонятно, але, значить, інкримінують їм підозру по частині третій статті двадцять сьомої, частині п'ятій статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, значить, розтрата майна та заволодіння ним через зловживання повноваженнями. Ну, якось так. Тепер слідуюче питання. Денюжку то, якби, вони вивели, а денюжку цю заплатили ми з вами. А якщо це така була незаконна схема, і тут на них кримінальні справи шиють, і такі е, мільйонні застави за таких е, дорогостоящих працівників, а українцям коли гроші хто поверне? Бо то наші з вами гроші, то не гроші звідкись, то гроші кожного з нас з вами, які оці ділки спіонерили з наших кошельочків. Ну, друга така новина, хочу вам про неї більше. Значить, завершено розслідування стосовно злочинної групи, яка організовувала багатомільйонний незаконний гральний бізнес. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора завершено досудове розслідування стосовно тридцяти чотирьох осіб, у тому числі адвоката та двох правоохоронців, які організували мережу незаконного грального бізнесу на території України.
Розслідуванням встановлено, що на території країни працювало близько чотирьохсот незаконних гральних закладів, підпільні заклади працювали у різних районах міст із забезпеченням суворої конспірації. Клієнтів підсаджували на азартні ігри, щоб вони ставали постійними відвідувачами та заохочували проводити, приводити нових. Власники бізнесу систематично платили працівникам правоохоронних органів для безперешкодної незаконної діяльності. Місячний обіг гральних закладів лише у Києві та Одесі становив у середньому триста мільйонів гривень в місяць. Правоохоронцям проведено понад двісті обшуків за місцями проживання фігурантів, офісах, які забезпечували діяльність незаконних гральних закладів, у приміщеннях, де надавалися послуги з азартних ігор. Офіс Генерального прокурора. Вилучено понад п'ятсот тридцять одиниць комп'ютерної техніки, чергову бухгал-, ч-, чорнову бухгалтерію, записи речі й предмети, які вказують на діяльність гральних закладів. Значить, нагадайте собі, будь ласка, сторінка Доста Україна, ще стара сторінка. Було дуже багато відео із Закарпаття, саме з Закарпаття, тому що саме Павлов і хлопці з Закарпаття почали шевелити ту всю нечисть з тими азартними іграми. Було дуже велику кількість разів викликано поліцію, заклади закривалися, але нагадайте собі, що в той період часу керівником ГУ Н П у Закарпатті був Стефанишин, який вправно разом з Москалем кришували те все. І був е, дуже такий цікавий, цікаве таке відео, Оксана наша вела стрім, е, Оксана Павлова вела стрім, і на цьому стрімі е, був такий момент зафіксований, де Служба безпеки, Молар, яка приїхала, е, викрутила руки поліцейському, а на той період керівником ГУ Н П у Закарпатті вже був Колєсніков, і ніякої реакції не було, і заклад працював, і ніхто не покараний, і, е, напевно, Колєсніков, який в долі, моя особиста думка, е, в цій системі, в цій схемі, і саме Колєсніков, який раніше був е, керівником карного розшуку у Києві, е, дав вказівку своїм колишнім підлеглим, які е, в березні місяці двадцять другого року затримали Павла на блокпосту у с-, у селі Фурси Білоцерківського району і підкинули йому дві гранати. Якось так. Е, Через те, що Паша і хлопці показували незаконні оті бізнеса, нагадайте собі, це були не лише гральні апарати, це були і е, Медведчуківські А З С. Нагадуйте собі, таких відео теж на нашій сторінці є дуже багато. Павло кричав постійно, що ми з вами отими заправками лівими фінансуємо АТО, фінансуємо війну проти нас же. Е, Оксана Марченко, яка мала пряме відношення до тих А З С, на сьогоднішній день знаходиться в розшуку за те, що вона, саме, е, саме вона, е, як, е, власниця того бізнесу, е, спонсорувала Л Н Р, Д Н Р. Почитайте, це наша з вами історія, вкотре вам повторюю. Е, колись Семенченко у вісімнадцятому році, теж собі нагадуєте, такі моменти були, показав теж незаконні бізнеса Медведчука у Новоград-Волинську. І саме тоді хлопців з Донбаса почали викрадати. А от тепер питання до правоохоронної системи. Дуже добре, що ви за це взялися, дуже добре, що ви почали працювати. Тепер питання номер один. Коли будуть випущені патріоти, які показували все це, що відбувається на території України, які показували незаконні бізнеса? Слава Богу, що зараз вам уже розвиднілось, що вони такі є, ці бізнеса незаконні. Питання номер два. Коли українському народу будуть повернуті кошти, які вони сплатили, і на сьогоднішній день Служба безпеки України взяла тих людей, які їх вивели за кордон. І питання номер три. Така вишенька на торті. Їхала я з Ізюму до Покровська, і в Краматорську є автозаправочна станція «Сільпо». Так от, це незаконна АЗС-ка. І ціна палива на ній навіть не менша, так як обично там на гривню на незаконних А З С, а на гривню більша, ніж кругом, тому що вона там стоїть одна. Тому, шановні наші військові, коли ви їдете отією трасою, е, Ізюм, Покровськ, в ту сторону, то не полінуйтеся заїхати на автозаправочну станцію «Сільпо», заправити собі автомобіль безкоштовно, викликати поліцію і нехай оту автозаправочну станцію, яка все-таки має відношення до Бойка, до Медведчука і до інших злодіїв, перекривають. Того, що незаконний бізнес і далі діє. А це означає, що ми і далі фінансуємо ту країну, яка на нас з вами напала. Ну, хлопців наших потрібно якось виборювати і вивільнювати, таких як Павло, як Семенченко, як Руслан Оніщенко. Я вам ще скажу так, перечитайте, не полінуйтеся для себе книжку Оніщенка «Торнадо», для вас дуже багато чого стане зрозумілим. Чого їх всіх пхають по тюрмах, чого їм намагаються закрити рота, за що вони сидять, за що на них відкривають кримінальні справи. А ви нагадайте, саме тоді, коли Павло почав кричати про апаратки, про заправки, саме тоді Москаль, Стефанишин, а потім і Колєснік, і Петров туди долучився, і почали всі дружно ліпити на нього кримінальні справи. На сьогоднішній день, нагадую, хто не знає, Паша сидить по справі по Д Т П, був затриманий по гранаті, вирок отримав по Д Т П, справа шита білими нитками, доказів ніхто не досліджував, є окрема думка судді, І в судовій практиці Пашин випадок лише один. Більше таких випадків в Україні не було. Так старалися його закрити, що ліпили такого ліпака, що ні один суд раніше такого собі не дозволяв. А там, напевно, величезні гроші на тих АЗС-ках, на тих апаратках крутяться, на тій рінчі, на лісі. І помітьте, будь ласка, що все, про що кричала Доста Україна з чотирнадцятого року, в особі Павлова і Закарпаття, того що ми подоєднувались пізніше, почали це все розкручувати саме вони, то на сьогоднішній день правоохоронна система саме цим всім і займається. І ставить собі великі галочки за те, що вони роблять дуже велику справу. А раніше усі заяви просто зникали. Тому так. <coughs> Далі буде, друзі, разом сила, Гео Доста, волю патріотам. І хотіла б звернутися до президента України ще з таким питанням. Дуже багато людей пише нам в особисті повідомлення про те, що щоб ми розміщували петиції на нашій сторінці для того, щоб померлим, загиблим нашим військовим присвоювали звання героя. То прошу, Володимир Олександрович, зверніть, будь ласка, увагу на цю проблему, тому що це дійсно проблема, тому що кожен, хто загинув за нашу державу, гідний звання Героя України посмертно. Тому, ну, не потрібно робити з цього показуху, не потрібно е, писати петиції, потрібно в, в законодавчому якомусь плані врегулювати це питання для того, щоб ті люди, які загинули, їхні родини мали хоча б щось з того. Е, і ще хотіла б звернути увагу на лікування військових, того що дуже багато є таких випадків, коли військові отримують поранення, потім лікуються, дуже велика кількість їх лікується за свій рахунок. Є люди, яким, вибачте мене, відвалило пів голови, і люди по селах скидаються для того, щоб поставити там пластину чи ще щось. То на державному рівні це питання теж має бути врегульоване. І хлопці військові, які лікуються, вони виведені поза штати, не отримують жодної заробітної плати, там копійки їм платять, по-моєму, вісімсот гривень в місяць. Це теж важливо, того що ті люди, які захищають і боронять нашу країну, вони гідні того, щоб отримувати нормальне лікування, гідні того, щоб бути героями і при життю, і після смерті, і гідні того, щоб до них було нормальне ставлення. Саме до них, а не до депутатів, до різних співачків і всіх інших. Ну, тикають постійно дев'яносто п'ятим кварталом, то я знов повторюсь, що і дев'яносто п'ятий квартал, на мою особисту думку, далеко не герої. Тому далі буде, разом сила, разом до перемоги, Гео Доста.